Слава Ісусу Христу, файні люди, та вітаю вас сердечно, як рідненьких. Сьогодні подивимось, що нам карти скажуть, як бути, куди йти, від чого ховатись. Сідайте з чаєм або з узваром та слухайте, що кажуть вищі сили. Ой-ой, ну що, сідаємо, вдихаємо глибоко і слухаємо, що нам карти скажуть про ту Росію і її загрозу для цілого світу. Дивимося, що там витяглось. Такс, перша карта, відлюдник. Ой, то карта така, е, старий дідусь з ліхтариком. То значить, що та загроза, вона не пряма і не така видима наразі. Росія, як той відлюдник, сидить собі, щось там у темноті мутить, планує, но не сильно показує. Вона ізолювана, але не бездіяльна. Вона вивчає ситуацію, як кажуть, вичікує свій момент. Друга карта – король кубків. О, то цікаво. Тут вже емоції, психологія. Цей король не з мечем, а з келихом. Він не про напад, а про маніпуляції. Росія не тільки зброєю грає, а й емоціями, пропагандою, тиском через страх. Така, знаєш, гра на нервах. Вона шукає, де в кого слабке місце, і туди тисне. Але то ще не пряма атака. Третя карта – п'ятірка мечів. Ой, а тут вже щось серйозніше. То карта конфлікту, підступства, перемоги ціною поразки. Тут вже говоримо про реальну шкоду. Росія, як така злобна дитина, там навіть як не може виграти чесно, то все одно напакостить. І піде, щоб інші страдали. Небезпека є, то точно. Загроза є, но вона така не вся на поверхні. Росія, ну то хижа, що любить в тіні сидіти. Вона грає на емоціях, мутить воду, а потім ще й підло може вдарити. Але наразі то більше гра розумів і страхів, чим відкрита атака на світ. Так що не панікуєм, но пильнуєм, бо з таким сусідом спати спокійно не дуже виходить. Ох, ну сідай ближче, бо то вже питання не з легких. Я зараз подивлюся, що нам ті святі карти повідають про той жахливий план москалів. Витягаю три карти, дивимось. Перша карта – Верховна Жриця, ай, Боже милий, то тайна велика, Верховна Жриця, то жіноча енергія, інтуїція, скритість. Щось вони скривають, не показують все відкрито. То не проста стратегія, то щось дуже глибоке, може навіть пов'язане з маніпуляціями через релігію, ідеологію, культурну війну. Вони роблять ставку на приховане, шпіони, психологічна війна, дезінформація. Ні, тут явно не танки по полю, тут набагато хитріше. Друга карта – туз кубків. О, як цікаво. Тож емоції, нові почуття, емоційне начало.
Та не тішся завчасно, бо в такому розкладі то виглядає як спроба використати емоції людей проти них самих, розхитати суспільство зсередини, посіяти розбрат, розкачати народ через сльози, страх, співчуття. Е, ну, ще й можуть вдавати з себе братній, е, братній народ, та ж типу, ми ж не проти вас, ми вас любимо, то ваші лідери винуваті, то фу, брехня завуальована в сльозу. Третя карта – сімка мечів. О, ну тут вже все ясно. То карта злодія, підступу, брехні, а, класична російська тактика, нікого не було, там ми ні при чому, а самі тянуть, крадуть, мутять. Їх план зробити все по-тихому через обман, щоби світ навіть не зразу поняв, що сталося, та ще й сказати, що то само так вийшло. Жахливий план москалів не в тому, щоби просто йти на пролом. Ні, вони хочуть діяти тихо, маніпулювати емоціями, втиратись в довіру, брехати солодко, а самі тим часом підкопують, крадуть, розвалюють із середини, вони ставлять на дезінформацію, підступ і психологічну атаку. Така, така собі війна в білих рукавичках, но з чорними думками. Пильнуймо, бо то не простий ворог, а такий, що з посмішкою ножа в спину встромить. Ой, ну диви, яке питання ти задала. О, таке, що аж серце щемить. Бо скільки вже можна терпіти те, що Росія робить, а Європа ніби лиш дивиться. Ну добре, дивимось, що ж нам карти скажуть. Три витягла, зараз будемо розбиратись по-людськи. Перша карта – шістка кубків. Ой, тут у нас ностальгія, минуле, пам'ять про добрі часи. То значить, що Європа ще дуже часто думає категоріями минулого, а колись же з Росією можна було торгувати, ми ж не, а ми ж мали спільні проєкти. А як би було добре, якби вона знову стала нормальною. Така, така собі наївність, ніби Європа ще досі не вірить, що то все пропало. Вони емоційно застрягли в тих старих ілюзіях. Друга карта – світ. Ого, то глобальна карта. Тут вже про вигоду видно. Європа хоче стабільності, миру, бізнесу, відкритих кордонів. Тобто вони не хочуть війни, бо мають що втрачати. Для них головне зберегти свої блага, свободу пересування, економіку. Світ для них то не боротьба, а баланс. А конфлікти такі, як з Росією, то загроза всій тій гарній картинці, що вони вибудували. Третя карта – трійка кубків. І тут, люба моя карта святкування Союзу, вечірки, вона про те, що Європа між собою дуже зв'язана, вони мають купу внутрішніх інтересів, домовленостей, їм важливо підтримувати своє єднання, своє європейське коло друзів. І часом, щоби не сваритись між собою, вони готові не помічати певні речі ззовні. Така собі політика «давайте не псувати вечір».
Е, Європа живе спогадами, бо їй вигідно тримати видимість миру і стабільності. Вони не хочуть рвати з минулим, бо бояться втратити свої комфорти. Для них вигідно закривати очі, бо як почнуть діяти по-серйозному, там, то буде боляче всім. Їм легше робити вигляд, що все складно, ніж встати і сказати «досить». Е, о, ой Боже, яке питання. Та то ж свята, як то кажуть, на, ко- на кону правда і надія всього люду. Добре, дитино, сідай ближче, наливай чайок з липою. Будем дивитися, що там карти кажуть про коли ж та клята Ереф нарешті розвалиться. Витягнула три карти, зараз поясню кожну, як на сповіді. Перша карта – імператриця. Ну, диви, зразу пішла така собі мама Росія, розумієш? То символ державності, багатства, ресурсів, родючості, то ще не про розвал, а про те, що тримається вона на ресурсах і материнському образі, типу велика імперія, що всіх годує і всім керує. Але е, то вже трохи запліснявілий образ, то значить, що розвал не буде зараз, бо ще тримається на старих запасах і пропаганді. Друга карта – паж мечів. О, а тут вже інше діло. То молодий, трохи безглуздий, но дуже пильний паж. Він е, про молодь, про нове покоління, про внутрішній неспокій. Всередині тої імператриці вже визріває сумнів, неспокій, питання, а чому, а чому ми маємо терпіти? Починається розхитування, але ще тихе таке собі під килимом. Молоді будуть відігравати ключову роль, і коли їм терпець урветься, тоді вже й понесеться. Третя карта – страшний суд. А от ту вже увага, дитино. То фінальна карта, і вона не про смерть, вона про прозріння. То суд Божий, пробудження, момент істини, то як грім серед ясного неба. Коли впаде, то не повільно, а раз і навіки. Розвал буде раптовий після якогось дуже сильного поштовху, як внутрішнього, так і зовнішнього, і багато душ прокинеться, як кажуть, спаде пелена з очей. Розвал Ер Еф ще не зараз, але воно визріває, як перезрілий кавун. Вона ще тримається на старих ресурсах і імперських міфах. Але всередині вже щось зріє, і молодь, і незгода, і знесилення. А коли настане час, то буде так, як в Біблії. І прийде страшний суд, і кожен дасть відповідь за діла свої. Ой, лишенько, ну ти й питаєш. Путін та Трамп – два таких барбоса, що кожен сам собі цар. А чи буде між ними конфлікт, то треба добре подивитися. Витягнула я тобі три карти і зараз розложу все як на долоні, щоб ти поняла, що й до чого.
Перша карта – дев'ятка мечів. Ой-ой, то карта тривоги, страху, безсонних ночей. Хтось із них дуже переживає, і я тобі скажу, то скоріше Путін, бо він починає чути, що Трамп може обернутись не зовсім так, як він сподівався. Є в нього вже внутрішня напруга, він не спить спокійно, бо м, бо відчуває, що контроль вислизає з рук. То ще не конфлікт, але нерви вже тріщать. Друга карта – десятка пентаклів. А тут у нас інтереси, і не духовні, а матеріальні. Бабло, вплив, старі домовленості, бізнес-круги. То значить, що між ними є давні зав'язки, інтереси, пов'язані з грошима, олігархами, ресурсами. І якщо хтось поламає цю систему, от тоді й почнеться серйозна сварка. Бо знаєш, як бабло починає йти не туди, тоді всі дружби летять шкереберть. Третя карта – король жезлів. А от тут вже сила, амбіції, чоловіча гордість. І Путін, і Трамп обоє себе бачать в ролі альфа-самця, що керує всім. І тут вже видно пряме зіткнення характерів. Король жезлів хоче командувати, і якщо два таких короля зійдуться в одній кімнаті, буде грім та блискавка. Конфлікт може бути не фізичний, а через владу, вплив, контроль над ситуацією. Між Путіним і Трампом є стара система вигод і домовленостей, але напруга вже росте. Путін нервується, бо відчуває, що Трамп може вийти з-під контролю або не зіграти так, як треба. Обоє гонорові, сильні, і конфлікт можливий, особливо як почнуться серйозні розклади з грошима чи впливом. Так що? Так, зіткнення буде, але радше не на полі бою, а в закритих кабінетах, через інтереси і амбіції. Ой, Боже мій, яке важке питання. Е, Харків, то ж болюча точка. Там стільки вже витримали люди, що серце кров'ю обливається. Дивимось, що нам карти скажуть. Чи є там реальна загроза наступу? Перша карта – шістка кубків. Ой, то карта минулого, пам'яті, ностальгії. Дуже цікаво. Мені то говорить, що ворог може дивитися на Харків як на щось втрачене, що він хоче повернути. Психологічно вони не відпустили це місто і можуть думати про новий наступ з метою показати, що от ми ще можемо. Але поки то більше на рівні задумів і фантазій, то ще не танки, а спогади, образи реваншизму в голові. Друга карта – Верховна Жриця. О, то вже серйозно, то карта тиші, секретів і прихованих намірів. Тут явно щось готується або продумується за кулісами. Жриця – то не дії, а планування, розвідка, психологічна операція. Це означає, що загроза не активна прямо зараз, але є ймовірність, що ворог готує щось, тримає у таємниці, щоб несподівано вдарити.
Але поки то все дуже прикрите, ще не на стадії реалізації. Третя карта – трійка кубків. А ото вже карта несподівана, вона про союз, підтримку, радість. У цьому випадку вона мені каже, що наші не самі. Є гарна е, координація, підкріплення, е, навіть, можливо, що отримано нову техніку чи допомогу. Ворог може щось думати, але ми не беззахисні, і наші сили стоять міцно. Карта говорить про колективну відсіч і навіть моральний підйом. Ворог таки має думки про Харків ще з тих давніх часів, коли хотів взяти, та не вийшло. Зараз він може щось планувати в тиші, таємно вивчати ситуацію, але наразі то ще не повноцінний наступ. Наші не дрімають, мають союз і підтримку, і видно, що готові. Загроза є, але вона не актуальна прямо сьогодні. Ой, дитино моя, е, і, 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 оте питання, та, як камінь на серце, бо ті окуповані землі, то ж наші рідненькі, з нашою кров'ю, з нашою історією, і кожна душа там мучиться, а ми всі ждемо, коли вже воно вернеться до України. Дивимось, що ж нам карти скажуть про долю тих територій. Перша карта – сімка мечів. Ох, то брехня, підступ, крадіжка. Якраз точно про те, що зробила Росія, вкрала чуже і ще й прикидається, нібито їхнє по праву. Карта каже, що все, що там зараз, то на обмані тримається. І довго така фальшива реальність стояти не буде. Бо крадене воно не на роки, а на час. І там на тих землях ще повно наших людей, що не прийняли окупацію, просто мовчать, бо інакше, або тюрма, або гірше. Друга карта – п'ятірка мечів. Уф, е, тут вже видно конфлікт, ворожнечу, поразки і зруйновані відносини. То показує, що боротьба за ті території ще буде дуже жорстка. Не вийде їх забрати м'яко чи по-хорошому. Росія буде триматися до останнього, навіть ціною того, щоб знищити все навколо. Карта також говорить про те, що з, в самій зоні окупації є вже зради, конфлікти і втома, і в окупантів, і в місцевих, там ніхто не щасливий. Але кров ще буде литися, на жаль. Третя карта – туз мечів. О, а ту вже надія. То рішучий прорив, меч правди, перемога сили розуму. Карта каже, визволення буде. І то не дипломатією, а через силу, ясну дію, чітку операцію. Це може бути або потужний наступ, або момент, коли все ворожа система посиплеться. То знаєш, як меч Архангела розрубає е, всі пута.
Правда переможе, хоч і не без болю. Ті землі були вкрадені підступно і тримаються на брехні та страху. Конфлікт за них буде ще тяжкий і не один раз кров проллється, бо ворог не хоче пускати. Але визволення буде не завтра, але прийде момент правди, і меч української сили зрубає ту неправду. Ми вернемо своє, але треба готуватись, там де і до болю, і до очищення. Ой, рідненька моя, дай Боже нам сили та розуму, бо як чую прорив орків, аж мороз по шкірі йде. Сумщина, а то така земля, що завше на передовій, але й дуже сильна духом. Дивимось, що карти скажуть про ситуацію на напрямку. Перша карта – Верховна Жриця, то дитино, карта тиші, таємниці, скритих процесів. Знаєш, як то буває, не все, що видно на поверхні, є правдою. Ворог може мутити щось під столом, від, відволікати, вести розвідку, пробувати на зуб наші позиції. Може бути якась дезінформація або спеціально перебільшені чутки про прорив, щоб викликати паніку. Так що зараз е, час уважності, а не паніки. Жриця каже, довіряй інтуїції, а не крикам в інтернеті. Друга карта – світ. А тут, бачиш, дуже потужна карта, завершення, баланс, міжнародна увага. Мені то говорить, що ситуація на напрямку не вийшла з-під контролю і тримається на гарному рівні координації. Може бути, що там уже і союзники в темі, і наші командири мають добрий план. То карта про те, що навколо ситуації є увага, підготовка і досвід. Ворог не прорвався глибоко, то або проба, або локальний рух, який наші тримають під контролем. Третя карта – магістр. Ой, а тут вже наші вступають у гру. То карта ініціативи, сили, розуму, контролю над ситуацією. Наші хлопці не просто реагують, вони діють. Маг то про майстерність і вміння використати всі ресурси. То значить, що в командування є чіткий план, і вони вже, скоріше за все, розпочали відповідь або навіть готують контрхід. Ворог міг і думав зробити прорив, але нарвався на того, хто вміє дати здачі. Ситуація в Сумській області складна, але не критична. Орки щось пробували, мутять воду, але наші все бачать і все тримають. Там не хаос, а навпаки, є план, є контроль і буде відповідь. Не треба бігти поперед батька в пекло. Карти кажуть, що ворог не досяг цілей, а наші вже активно працюють. Так що тримаймо спокій, підтримуймо Зе Се У і не слухаймо пліток, ба? Бо найнебезпечніша зброя ворога зараз е, страх, а ми не такі, щоб боятись. Ох, Боже, дай мені сили витлумачити правду, бо то питання непросте.
Для чого їм наші території? Ай, дитино, от би самі знали, для чого їм ще одна біда, та все одно лізуть. Ну, давай дивимось, що кажуть карти, одна по одній. Перша карта – відлюдник. Ой, то дуже показова карта. Відлюдник – то про самотність, ізоляцію, пошук смислу. Росія як той старий дід, що сидить у темному лісі і не знає, куди йому йти. Вони ізольовані від світу, їм страшно, е- що втратять рештки імперії, що залишились в їхній голові. Наші землі їм е- як е- символ минулої слави, як ніби вони вернуться в старі часи, коли ще всі боялись руського міра. Да? Вони хочуть знайти собі в старому, а не можуть прийняти, що світ уже не такий. Друга карта. Сімка е, жезлів. А тут вже е, видно, вони обороняються. Карта говорить про те, що вони вважають себе оточеними, мовляв, весь світ проти нас, і треба виборювати своє місце під сонцем. Вони бояться втратити контроль і захоплення наших земель, а, то а, як а, спроба зміцнити позицію, показати силу. Та насправді то з позиції слабкості, да, вони агресивні, бо бояться впасти. Так е, штовхається загнаний звір, коли знає, що кінець близько. Е, третя карта – дев'ятка кубків. А то вже це вся суть. Е, то карта егоїстичного задоволення, коли людина хоче все під себе, там, щоб було комфортно, щоб на стіл, в холодильник і в кишеню. Їм хочеться наших ресурсів, наших земель, нашого багатства і фізичного, і культурного. Вони е, хочуть собі, бо е, думають, що заслуговують, хочуть панувати, отримувати кайф, бути господарями. То така імперська жадібність і гординя, що сінада і все. Росії наші землі потрібні не тому, що в них є якась вища ідея, а тому, е, що вони бояться впасти, шукають себе в минулому і хочуть щось відкусити, щоб почуватися важливими. Да? Вони відчувають загрозу і хочуть ударити, поки ще можуть. Але то не від сили, а від внутрішньої пустоти. Їм не землі треба, а підтвердження, що вони ще хоч щось значать. А наші землі то, то просто жертва їхньої хворої гордині. Але то довго не тримається. Ну що, мої рідненькі, на сьогодні то все, що карти мені показали. Надіюсь, щось для себе взяли, десь серцем відчули. Нехай у вас буде спокій вдома, тепло в серці і світло навіть тоді, коли е, на дворі темно. І пам'ятайте, ми разом, ми сильні, і все буде добре.